До земляків, які облаштувались на Хмельниччині, завітала заступниця голови Донецької облдержадміністрації Юлія Костюніна. Вона оглянула тутешній коледж і аудиторії, в яких розташувались переселенці з Маріуполя. Заступниця голови привітала з новим навчальним роком студентів, серед першокурсників яких є місцеві хлопці і дівчата.
Я хочу подякувати вам за те, що ви обрали Україну, за те, що ви обрали Донеччину, наш заклад, і залишаєтесь вірними патріотами нашої батьківщини і продовжуєте навчання, а дехто вступив і розпочав це навчання. Я впевнена, що ми з вами гідно пройдемо цей шлях і можемо розраховувати один на одного і закінчимо цей процес у вільній, незалежній Україні з нашою перемогою.
Гості подякували хмельничанам за прихисток маріупольців та вручили відзнаки від Донеччини. Директору політехнічного коледжу Вадиму Овчаруку передали грамоту та нагрудний значок. Нагороду отримали працівники коледжу.
І це герб Донецької області.
Обидва коледжі мають тісні професійні зв'язки. До широкомасштабного вторгнення Росії в Україну проводили обміни студентами та телемости. Після евакуації до Хмельницького маріупольці одразу відновили навчальний процес.
Згідно наказу Міністерства освіти і науки України від тринадцятого квітня ми вважаємо тимчасово переміщеним закладом освіти. Вже дев'ятнадцятого квітня був відновлений освітній процес, і студенти продовжують, як і на сьогодні, навчатися у дистанційному форматі. На сьогодні студентів у нас чотириста шістнадцять осіб навчається. Ну, продовжуємо, тобто прийняли нас дуже, дуже добре.
Крім того, делегати з Донеччини відвідали гуртожиток, де мешкають студенти Горлівського інституту іноземних мов Донбаського державного педагогічного університету. Після окупації міста в чотирнадцятому році виш переїхав до підконтрольного Україні Бахмуту. Вже навесні цього року виш змушений знову знаходити собі прихисток.
Нас зустріли тут дуже гарно. Що ще можу сказати, що дуже гарне місто, те, що нам допомагають дуже гарно. Дуже дякуємо усім.
Під час довоєнного візиту Юлія Костюніна побувала на виставці Донецького обласного художнього музею «Схід. Рівень свободи». Експозицію влаштували у Хмельницькому обласному художньому музеї. Крім того, відвідали приміщення майбутнього хабу для підтримки переміщених осіб Донеччини, які мешкають нині у Хмельницькому. Марія Котова, Гайдутка, Донеччина ТВ.